Вже 17 років Асоціація правників України проводить унікальний для юридичного ринку захід – форум «Розвиток ринку юридичних послуг», де партнери провідних правничих компаній відверто говорять про те, що турбує. Цьогоріч захід має особливе значення, адже повномасштабна війна Росії проти нашої держави зруйнувала плани багатьох, змінила пріоритети та самі підходи до ведення бізнесу. З'явились нові виклики.
Цей рік був складним для всіх, звичайно. Але він показав, що наша професія може вижити, вона вижила. І навіть я можу сказати, що ми стали краще.
Спікери панелей, топ-менеджери провідних юридичних компаній. Усі в один голос стверджують, український юрбізнес після перших місяців шоку зміг відродитися і змінитися. Допомогли ніша на ринку та фаховість персоналу. Однак воєнний час диктує свої умови. Одне з найбільш дискусійних питань форума – створення в Україні Інституту військової юстиції. Гості – представники Генштабу та Міноборони.
Ми можемо дискутувати, в якій формі, яка система, хто може бути там військовим суддею там, чи прокурором. Це все предмети дискусії, безумовно. Але те, що військова юстиція мусить бути, і те, що цивільній людині складно усвідомити військовий світ, військові обставини, принципи, за якими вони діють, мотивацію, яку вони використовують, це абсолютно так і є.
Модератор панелі та віцепрезидент Асоціації правників Андрій Романчук стверджує, питання створення військової юстиції в Україні вже перезріло. І тут юридична спільнота може долучитися до процесу своїми знаннями та вміннями.
Звичайна цивільна людина, коли вона не хоче йти на роботу, вона не йде на роботу. А військовий отримує, не вийшовши на службу, він отримує відразу злочин. І зануривши зараз от в цю проблематику, ми розуміємо, наскільки це складно і фахово до цього потрібно підходити. Тому, власне, тут треба приймати рішення, вибудовувати якісь плани і цим планом рухатися. Ми, як мені здається, сьогодні заклали добрі основи.
Ще одне вікно можливостей для юристів на ринку – післявоєнна відбудова України та євроінтеграція. Під час однієї сесії обговорювали й те, що після перемоги запит на знання та досвід українських правників знадобляться державі та приватним інвесторам.
Що нове? Зараз все більше акцентується увага на оця інституціональна спроможність України. І це підтвердили спікери на сесії, що наші державні органи і інституції, вони, ну, їм треба підтягнутися для того, щоб наша відбудова стала успішною. Юристи завжди були таким капіталом. Наші скіли та знання, вони підходять для того, щоб піти на державну службу, особливо в таких Проектах, які стосуються розбудови.
Однак для цього, стверджують учасники наступних панелей, самі юристи мають кардинально передивитись свої підходи до ведення бізнесу та набору персоналу. Війна вполовинила більшість юридичних компаній. Топ-менеджери вкотре зіштовхнулися з кадровим голодом. Та й взагалі на ринку з'явився запит на чесні правила гри та здорову конкуренцію. Робоча група АПУ вже розробила новий етичний кодекс для членів Асоціації правників України, і більшість колег із ним погодилась.
Є запит на чесну гру, є запит про те, щоб правила гри, як у спорті, у всіх були більш-менш однакові, щоб люди конкурували відкрито, чесно, транспарентно.
Форум Асоціації правників показав, війна не поставила на паузу розвиток юридичних послуг. Нові умови, попри їхню складність та напругу, змусили шукати нові шляхи для досягнення своїх цілей, підлаштовуватися під нові запити. І після перемоги над ворогом, в тому числі і від правників, залежатиме, якою буде Україна.